Оресте, минулої доби росіяни нанесли п'ять ракетних ударів по Запоріжжю та передмістю. Зараз з нами на зв'язку голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Поговоримо з ним детальніше про наслідки цих обстрілів. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Останніми днями, а вже навіть і тижнями, Запоріжжя в епіцентрі вогню російського. За останню добу які масштаби руйнувань у вас?
Ну, ви знаєте, що е, останній тиждень досить великі втрати Запоріжжя понесло із-за терористичних дій е, російських окупаційних військ. Е, позавчора були багатоповерхові будинки вражені. На жаль, вчора вони продовжили займатися цією поганою справою. Е, на щастя, прильоти, які були в Шевченківському районі е, біля багатоповерхівок, е, жодного життя не унесли, але збільшилась у нас кількість людей, які внаслідок ударів позавчора загинули на центральному проспекті міста і поруч. Вже вісімнадцять людей загинуло і ще трошки не знайшли ми людей, тому ну, це все на совісті цих негідників, подонків. І хотілося б сказати, що одна ситуація – це удари, від яких ми не застраховані. Звичайно, у нас велика проблема з тим, що хвилину летять ці ракети і дуже важко встигнути укритися, але з іншої сторони досить всі об'єдналися, прийшли двісті чоловік на допомогу, щоб розбирати завали, і за рахунок того, що швидко розбирали завали, вдалося двадцять одну людину врятувати. Тому є втрати у Запоріжжі, але є і врятовані люди. Є вже такий досвід, може і сумний, але спільної роботи на те, щоб врятувати своїх ближніх, наших земляк.
Скільки часу ще треба, аби розібрати завали цього будинку в центрі міста, в який влучила ракета?
Сьогодні буде завершено, там на ранок уже дев'яносто відсотків майже було розібрано завалів, тому там швидко все завершиться. На жаль, вчора ввечері був ракетний обстріл, який теж, знаєте, як воно, діалектика життя. З однієї сторони збили наші хлопці кілька ракет, але одна ракета касета розсипала по одному з сіл Комишуваської громаді, все село всипано ну, цими взривними невеличкими штучками. І, відповідно, п'ять людей постраждало, один загинув. В тому числі постраждала малолітня дитина, рік і два місяці. Ну таке, ну тероризм він і є тероризм. Село до сих пір розміновують, тому що дуже багато висипалось в межах цього населеного пункту. Всім треба бути пильними, ми закликаємо нічого не фотати, не дивитися у вікна, не підходити, тому що от ходиш, потім спілкуєшся з людьми і різний досвід. Одні далі продовжують підходити, глянути, а що там сталося, замість того, щоб сховатися. Інші дуже гарно, молодці, зразу реагують, і внаслідок реакції правильної, дотримання норм проти повітряної тривоги, кількість жертв значно менша, ніж могла бути, враховуючи, що ракети летіли, прилетіли в центр міста і в густонаселені е, райони. Прошу.
Що це за ракети? Чим вас обстрілюють?
С триста. С триста.
Угу.
І в Гуляйполі прилетіло С триста. І сьогодні знову в Гуляйполі прилетіло в підстанцію, поруч з підстанцією. Вчора в центр міста саме прилетіло. Ну, ви знаєте, що Гуляйполе, Оріхів, Комишуваха, Степногірськ, там і ці громади у нас обстрілюються щоденно. Тепер ще Запоріжжя приєдналося до цього списку терористичної діяльності окупаційних військ.
А з чим ви пов'язуєте отаку особливу увагу останніми днями окупантів саме до Запоріжжя?
Та ну, та воно не останніми днями. Ми порахували з першого серпня сто тридцять вісім ракет було випущено ворогом. Ну, воно так синусоїдально, то затища, десятки обстрілів і там прильоти ізрідка. А буває так, що от сотні обстрілів і велика кількість прильотів. Ну, плюс же у потвори вчора було день народження, тому, мабуть, вони як не вб'ють пару мирних громадян і дітей не покалічать, вони, мабуть, спати не може. Тому, може, і активізували ці обстріли. Ну, але нічого, я думаю, що кожен, всі ми розуміємо, що кожен отримує по заслугах, і за всі ці обстріли прийдеться відповідати. Головне – життя, здоров'я людей, всім реагувати, правильно діяти, а там все, що зруйновано, відновлено.
Чи є у вас рекомендації щодо евакуації з міста або виїзду якихось певних категорій населення, кому б ви радили це зробити зараз?
Ми завжди говорили і говоримо, що жінки з малолітніми дітьми, краще їм знаходитись в більш спокійних територіях. Ви знаєте, що у нас освіта йде тільки онлайн, офлайн у нас неможливий з першого вересня в тому числі, і тому можна з будь-якої точки України виходити в онлайн навчанні, і щоб діти були в спокійних умовах, тому що, що коли ночі тижнями не сплять діти і вибухи, ну це не, не сприяє їхньому і психічному, і фізичному здоров'ю. Тому ми радимо виїжджати. На щастя, багато хто виїздить, і за останні дні трохи покинули місто. Ну, а чоловіки всі ми разом далі об'єднуємося і е, укріплюємо нашу оборону і нашу здатність протистояти терористичним загрозам.
Ще хотіла вас питати з приводу Запорізької атомної електростанції. Сьогодні вночі окупанти пошкодили останню лінію, яка пов'язувала її з українською енергомережею. Це вже втретє фактично зробили блекаут для Запорізької АЕС. Зараз чи відбуваються там ремонтні роботи, чи є надія, що знову вона буде підключена?
Ну, <clears throat> все непросто і не перший раз все непросто, на жаль. Ситуація така, зараз працюють генератори, які забезпечують енергію станції для того, щоб дотримувалася правил, ну, безпекових питань, тому що сто тридцять мегаватт треба, щоб тримати і охолоджувати реактори, зону, яка не так активно працює, як при працюючій станції, але тим не менше. Ситуація складна. В генераторах пального вистачає на тиждень приблизно в цих, тому десь тиждень запасу є. Всі хлопці, які працюють на атомній і енергетики, шукають час лінії пориву цієї лінії електромереж для того, щоб швидко її відновити, тому що без енергії з української енергосистеми робота станції, вона, ну, точніше, холодна зупинка всіх реакторів станції, вона знаходиться, ну, під Питанням більшого погіршення. Наразі радіаційна ситуація нормальна, але ситуація напружена.
Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що інформуєте. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру, і ми рухаємося далі.
Єдині новини.